Квасимо помідори.
Помідори.
Квасимо помідори, бочка, помідори. І що нам ще треба? Що у вас?
Треба укроп,
Так, це укроп.
а то листя смородини. А остальне,
А, листя, листя смородини.
да, а остальне потроху.
Листя смородини. Цибуля трохи. Перець солодкий, перець гіркий. І такими шарами складаємо.
Да. Перекладаємо цими прянощами.
І потім що ще додаємо?
А тоді заливаємо вода, сіль. Не знаю, може, сахару там трошки баба, то вже вона.
Які пропорції, чи все на око?
Можна і на око.
А головний секрет, який у вас?
Я то на око, а баба на літру дві ложки солі.
То вже моя справа соль сипати на
Але головне, це треба щодня мити. Що мити?
Кружки. Кружочок тут буде зверху. Вон він висох.
Так от, головний секрет. Після того, як оце все приготували, заклали, залили водою, додали сіль, і потім кружочок поклали зверху.
Да, да. Треба мити кожен день.
І потім той кружечок, кружочок,
Принаймні місяць.
треба мити щодня, принаймні місяць. І тоді будуть помідори аж до травня місяця. Смачні, смачні.
Да.